Вітаю тебе, друже, з вірою в серці. Сьогодні ми читаємо псалом перемоги і вдячності. Давид оспівує Бога, який врятував його від усіх ворогів, і від руки Саула, і від усіх, хто бажав йому зла. Він не приписує собі слави, а визнає: «Господь – моя скеля і твердиня моя, і Він мій Спаситель». Це псалом для тих, хто пережив бурю та бачить, сила була не своя, а Божа. Полюблю тебе, Господи, сило моя. Господь моя скеля і твердиня моя, і Він мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюсь я в ній. Він щит мій і ріг спасіння мого, Він башта моя. Я кличу: преславний Господь, і я визволений від своїх ворогів. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого взиваю, Він почує мій голос із храму свого, і доходить мій зойк до лиця Його. Захиталась земля й затремтіла, бо він запалився від гніву, і з ніздер його бухнув дим, і пожираючий вогонь з уст його. Він спустився, усівся на херувима, й летів, і на вітрових крилах понісся. Простяг він із висоти свою руку, узяв мене, витяг мене з вод великих. Він мене врятував від ворогів моїх, бо сильніші від мене вони, але Господь був моїм опертям. На місце розлоге він вивів мене. Він мене врятував, бо вподобав мене. Хто Бог, окрім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Бог мене силою оперезав і дорогу мою учинив непорочною. Він дав мені щит спасіння свого, а правиця його підпирає мене, і чинить великим мене його поміч. Живий Господь, і благословенна будь скеле моя, і нехай Бог спасіння мого звеличиться. Ти своєму цареві спасіння побільшуєш, і милість являєш своєму помазанцеві Давиду й насінню його аж навіки. Псалом вісімнадцять – це вибух радості. Давид співає про Бога, який не залишає в небезпеці, а сходить з небес, щоб рятувати. Цей псалом вчить нас бачити Бога не лише в молитві, а й у перемозі, у кожному світлі після бурі. Він простяг із висоти руку, узяв мене, витяг мене з вод великих. Так Господь робить і з нами. Коли здається, що нас затягує темрява, Він витягує нас силою любові. Божа сила не ламає, вона піднімає. Божа слава – це не грім на небі, а лагідна підтримка руки, яка не дозволяє впасти.
Молитва. Господи, Ти моя скеля, твердиня і захист. Коли світ хиткий, я стою на Тобі. Дякую Тобі за кожне спасіння, за кожну бурю, після якої я ще стою. Освяти мою дорогу, дай силу моєму серцю і світло моїм очам. Живий Господь, і я живу з вірою. Амінь. Коли ми дякуємо Богові після бурі, наше серце стає твердішим, як камінь. Цей псалом не лише спогад Давида, а приклад для нас, як прославляти Бога і в біді, і в радості. Тому сьогодні скажи разом із ним: Господь – моя сила і скеля моя. Підпишись на канал «З вірою в серці», щоб щодня живитись Божим Словом і зростати у вірі, що не хитається.